Слава Україні! Атака Росії по екопарку у Харкові. Серія терактів у 4 регіонах країни. СБУ затримала зрадників. ДТП на Старокостянтинівщині постраждало 5 неповнолітніх та 4 дорослих. Пожежа в Летичеві. Є постраждалі, серед них дитина. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Вночі Росія вдарила по екопарку в передмісті Харкова. Загинули тварини. Також внаслідок обстрілу там зруйновано вольєри. Удар прийшовся недалеко від контактного двору. Росія планувала нову серію терактів у 4 регіонах України. Служба безпеки України та Національна поліція попередили злочини та затримали агентів. На Київщині затримали 31-річного агента Росії, який мав підірвати військових у Бучі. У Львові зірвали серію терактів біля ТЦК та СП, а також залізничного вокзалу міста. На Гарячому затримали 23-річного агента з Київщини. У Чернігові викрили поплічника російських спецслужб, який мав виготовити вибухівку для підривів військових та силовиків. Також він підпалив будівлю одного з районних ЦНАПів. У Вінниці викрили групу осіб, які на замовлення Росії спалили 2 релейні шафи сигнальних установок, що регулюють рух на важливих ділянках Укрзалізниці. Усі затримані отримали підозри за державну зраду, диверсію, теракт та незаконне поводження зі зброєю та вибухівкою. Славутська громада у скорботі. В бою за свободу та незалежність України загинув солдат Анатолій Броніславович Шатковський, 1972 року народження. Загальноміське прощання із захисником відбудеться завтра, 4 березня, орієнтовно об 11:30 у Славутському палаці культури. Після цього героя привезуть до його рідної Варварівки, де відбудеться прощання біля його дому, заупокійна панахида та поховання. Відповідно до розпорядження міського голови, 4 березня на території Славутської міської територіальної громади оголошується днем жалоби. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Старокостянтинівщині сталася страшна ДТП. В автопригоді постраждали 4 дорослих та 5 дітей. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, 2 березня, близько 20-ї години на трасі сполученням Житомир-Чернівці поблизу міста Старокостянтинів. Зіткнулись автомобіль «Рено», за кермом якого перебував 65-річний житель Житомирської області, та мікроавтобус «Мерседес-Бенц Віто» під керуванням 40-річного жителя Хмельницької тергромади. У результаті автопригоди водій автомобіля «Рено» та його пасажири 1960 та 2014 років народження, а також ціла сім'я з мікроавтобуса, подружжя та 4 дітей отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості та були госпіталізовані.
Завідувачка травматологічним відділенням Старокостянтинівської міської лікарні Олена Островська розповіла про стан травмованих. Одну дитину учора відправили до Хмельницького у лікарню. В неї черепно-мозкова травма. Інша дитина в реанімації з переломом стегна. Чоловік з жінкою перебувають у важкому стані у реанімації, п'ятеро інших у травматології. Вони у задовільному стані. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють усі обставини події. Вогнеборці Хмельниччини ліквідували дві пожежі протягом минулої доби. На жаль, не обійшлось без постраждалих. У селищі Летичів горів житловий будинок на площі 30 квадратних метрів, ліквідували займання. Під час пожежі постраждало троє осіб. Чоловік 1996 року народження, жінка 1997 року народження та їх дитина 2022 року народження. За попередньою інформацією, чоловік і дитина отримали важкі опіки та були госпіталізовані до Хмельницької обласної лікарні. Ймовірна причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації газових приладів. Інша пожежа сталася в селі Коров'є Хмельницького району. Там палала господарча споруда. Вогонь був ліквідований. Ймовірна причина пожежі – коротке замкнення електромережі. Протягом лютого на Хмельниччині 28 разів оголошували повітряну тривогу. Про це повідомляє Суспільне Хмельницький. В цей період сили протиповітряної оборони знищили 58 шахедів. Найбільшу кількість проти ночі 23 лютого, а саме 9 ударних БПЛА. Війна триває. Дякуємо нашим захисникам та захисницям за сьогоднішній день. Допомагаємо та підтримуємо нашу армію. Наближаємо перемогу разом. Поки що прощаємось, але уже готуємо наступний випуск «5 хвилин на головне». На все добре.